Резинові різні речі.
Різ, ні, там окремо.
Там два різних, і той, і той.
Ну, два, два.
Дивіться, я перепрошую, дійсно, цій машині з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року прошлого століття. Вже там ми раніше два роки назад до два колеса купляли зимню резину, а два вже вона теж. І, і, і ви самі знаєте, що майже кожну неділю то і в Житомир виїзди, так що я б хотів би, щоб дійсно підійшли до цього питання актуально, щоб, щоб відремонтувати цю машину. Бо вже <coughs> вичерпуються ресурси її. Колись Андрій Володимирович давав предложення, щоб ви нову купили, але в зв'язку із повномасштабним вторгненням помінялися плани, і у нас, слава Богу, що нам гуманітарка од німців прийшла, є чим дітей підвозити.
Тобто автобус.
Ну, автобус, так, автобус.
Ну, якщо, наприклад, е, ще десять тисяч на цей, на е, запчасті, там ще можна з продуктів харчування зняти. І, і ще і
Колеса з дисками
все наче так. А, ще в нас заяви є на
Е, Диск, диски різ, резина, чотири железа.
Диск. Ну,
Да. Це вже вісім.
від Старостинського Іршанського округу.
Це вже вісім і хай фільтра дві здвинули.
Прошу виділити від старости е, Козленко Любов Миколаївни, прошу виділити кошти на завершення ремонту
чертой на
Дві з лишнім тисячі резина і диск, полтори тисячі диск.
приміщення сільської ради, який розпочали, розпочато в листопаді двадцять першого року, добудувати е, одну грубу, облаштувати санвузол, завершити заміну електропроводки, з- е, затягнути та покрасити в двох ка- кімнатах стелю та стіни. Орієнтовно необхідно сорок п'ять тисяч гривень. Також зазначаю, що виділені кошти в сумі десять тисяч гривень використані на придбання матеріалів для облаштування скважини біля старостату. Скважина зро-, е, скважину зробили підприємці за власні кошти в сумі сімнадцять тисяч гривень. Також за підтримки депутатів Прокопенка, Гусєва та небайдужих жителів Старостинського округу безкоштовно проводиться благоустрій території біля приміщення старостату. Це така заява. Які це у нас тут? А, ще від Бількевич. Опять повторна заява прийшла, опять вона.
Скажіть, будь ласка, я прошу вибачення, Бількевич, а ви надавали їй е, відповідь щодо першої заяви?
Я, я не надавала, наприклад, тому що, ну, вона йде, е,
От коли
Ти ж тоді казали нас на сесії, що буде у нас одноразова виплата.
не це питання. Да.
Ми ж давали
питань.
І у, е, в цю, у, господі, в програму внесли зміни, що це, е, ну, ця виплата являється одноразово.
покійному на реабілітацію.
Вже, вже була затверджена, по-моєму, нас перед цією.
Треба підготувати
Да, да.
На тій
відповіді.
Е, Просто питання в тому, що дивіться, якщо, допустимо, е, ми, ми
сесії наче було.
Ну, то, да.
проголосували і негативно, то все одно треба людині надати відповідь. Чому так? Ну, тому що вона відповіді не отримала, вона пише повторну
Да, так.
Ну, на той час у нас була з,
заяву.
Та все вона отримала, просто пише повторно того, що не отримала, того, що хотіла. Та й пише.
То, е, Вікторівна, то що ви, ну, пишемо чи виставляємо на сесію? Якщо вже сесія затвердила раз, що від, відмовлено, то що ми будемо ще по три рази на сесію виставляти?
Навіщо вже, якщо вже воно одноразове? Ну навіщо?
Не надо її називати, да.
Ні, звісно.
Значить,
Ну, відповідь обов'язково людині потрібно дати.
Да, офіційно так.
Письмово.
так, цих шість тисяч. Ну і е, від директора Вепринського З Д О зачитаю, так як теж читала від Гловацької. На виконання припису номер шістсот сорок два від дев'ятнадцятого нуль сьомого двадцять першого року з метою усунення виявлення недолік... недоль... недоліків у сфері техногенної та пожежної безпеки під час перевірки прошу виділити кошти на облаштування приміщення системи протипожежного захисту відповідно до Д Б Р. Системи протипожежного захисту пропонується з дві тисячі шістнадцятого року та встановлення пожежної сигналізації. Провести капітальний ремонт всередині приміщення, демонтувати горюче облицювання стін у коридорах З Д О пропонується з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Старі електропроводи та встановити нові. Про-, та провести поверхневе вогнезахисне о-, обробляння деревних конструкцій, во-, вогнезахисне просочування. Суми даної не вказано.
Дивіться, я до Лариси Володимирівни їздив, там дійсно в сімнадцятому році ми робили, е, було будівництво і були акти на пропитку. Ну, вони дійсно, термін дії їх е, закінчився. Але я думаю, що в цьому році приписи е, це е, будуть писати нам е, постійно. І вона правильно зробила, що написала на нашу громаду, бо з її ж питають. На даний час у нас цих коштів немає, бо пропитка дуже дорого коштує. Так, Андрій Володимирович? Зараз я до... Все-таки в цьому році ми цю пропитку робити не будемо. А там е, дві тисячі двадцять п'ятий рік час покаже.
Беремо до відома, так? Да? Заяву беремо до відома.
Да, берем, заяву беремо до відома, бо дійсно вона несе відповідальність за це, припис на неї йде. І вона правильно зробила, що написала, що на громаду.
Ну,
Себе зняла відповідальність.
все, все наче зачитала всі листи.
То ми домовилися, що поки що пропитки робити ми не будемо в цьому році. А там, а, да,
У мене таке питання. Можна?
Мгм.
Можна говорити?
Мгм.
Можна?
звичайно.
Дивіться, е, я так розумію, що на гуманітарній комісії ми повинні про, е, пройтися по цих, по кандидатах на старосту. Чи, чи ми не...
Це ви зараз збираєте їх, Ніна Миколаївна?
Ні, я питаюся. Ні, то я вам кажу. Справа в тому, що кандидати ті прийшли, а цього, а комісії кворуму немає.
А, а значить, якщо...
Нехай вони приходять тоді, або зараз ми їх заслуховуємо, або вони тоді вже...
Ні, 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 Ніна Миколаївна, у вас, у вас, дивіться, у вас нема кворуму, хоч тоді вони хай приходять на сесію.
Хай на сесію приходять
По...
Тоді хай на сесію.
і розказують, як вони хочуть працювати.
Да.
А скільки кандидатів, Ніна Миколаївна?
Повідом? Два, два. Два кандидата.
Не знаю, мене тільки одна Безхлєбнова Юлія Михайлівна.
Віктор Миколаївич, два кандидата. Юлія Безхлєбнова.
І ще, і ще як буде більше, ще лучше.
А тепер ще я вам, е, ну, всім до відома доведу, що з новими Господи, за новими.
Ніна Миколаївна, давайте закінчать, тут небагато питань зараз, потім ви.
Ну, ми йдемо, ми йдемо. Ну, ми, нам же ж вже йти, або йти, або не йти.
Так, ну давай.
За, е, до відома те, що є зміни до закону про самоврядування, в якому сказано, що якщо на голову, на старосту дає два, е, має право е, дві кандидатури подавати е, сільський голова. І якщо ми, ну, як один раз ми не проголосували, е, другий раз, далі е, дві третіх е, із складу депутатів свою кандидатуру. Якщо і ця кандидатура не проходить, значить тоді голова громади має одноосібно своїм розпорядженням поставити людину, яка, яку він рахує за потрібне.
Так.
Оце, щоб ми на майбутнє.
Так, так.
Але там ще, я не знаю, чи треба до уточнювати, що є таке предложення, є такі зміни, що можуть організовуватися старостинські округи не з одного села, а з двох сіл.
То як кількість людей, от кількості людей.
От кількості людей. У нас стільки людей, що ми можемо, мабуть, і на два села чи на три організувати один старостинський.
Ні, я вам хочу розстроїти, що старостинські округи, е, вони були створені, і згідно них ми депутатами всі проходили. Ми зараз не можемо нічого змінювати в старостинських
Так, так.
Ну, це,
округах.
Зараз ні.
с- це не
Це, це, ну, це, це.
Там
старостинські, а, ну я не знаю,
Або що?
ні, там в законі написано, що
там
Що?
не об'єднуються старостинські округа, а що староста
старости,
Староста
вже з старостинського
старости, це не
стає одна на два
округу
старостинський, а це
округи.
тимчасово може бути на два старостинських округи.
староста може бути на два старостинських округи. Так що
Дивіться, як зазначив голова, все правильно він каже, так що це від, від кількості
Він не, він не
Від
населення
об'єднується, а просто
кількості населення.
залежить.
Якщо менше двохсот чоловік проживає в
староста на два старостинських округи.
Але об'єднуються округа.
старостинському окрузі, тоді вони об'єднуються.
Є така практика в сусідній громаді, наприклад, в Малині. Так як було округ був Федорівка і був віддільно кар'єр, зараз там староста на, на, два, на два округа. Так же само у них по Діброві, це я знаю те, що по, по сусідній громаді. І не, там нема е, залежності кількість депутатів і так далі і тому подібне. Депутати остаються в тій ж самій кількості, що набиралися, а
Одиниця теж залишається.
просто староста.
да, адміністративна одиниця залишається.
Але, але в нас буде е, бюджет на двадцять п'ятий рік формуватися. Хто е, був на бюджеті двадцять четвертого року, ви прекрасно розумієте, що в нас було чотири мільйона не- нестачі. І вона не надійшла.
Дефіцит бюджету.
І в нас сьогодні виконання, перевиконання ніякого не буде. Що наша громада сьогодні не в таких великих статках. Для мене моє село – це не просто адміністративна одиниця, це село, в якому я живу і ходжу кожен день на роботу. І сьогодні там, де я працюю, ми платимо гарні податки. Але питання лягає в тому, що якщо в нас в селі не подадуть дійсно ту кандидатуру, яку потрібно, можна було б на рік і зекономити гроші. А отдать нам на розвиток села, на Зе Се У і на розвиток села.
Оксана Михайловна, можна я е, виступлю?
Можна, звичайно.
Оксана Константиновна, я хочу сказати, що у нас від села Веприн чотири депутата, нас вибирали люди. І те, що е, зараз е, відбувається, і те, що е, кулуарно е, е, ви проводите е, певні е, рішення е, для того, щоб не було старости, і вашу особисту пропозицію ви винесете на громадські слухання.
Ні, я не, я, я не чую.
Ми будемо проводити в селі Веприн.
Е, Згідно з законом про місцеве самоврядування, і ми не дамо просто е, е, в- проводити е, співбесіди.
Звісно, що будемо.
Ніна Миколаївна, я вас розстрою, але згідно з законом про місцеве самоврядування, так як ви за це зачитували, е, голова вносить одну кандидатуру, другу, а потім дві треті депутатів.
А.
І жодних співбесід жодна гуманітарна комісія не проводить.
Я...
Для цього...
То я ж прийшла питатися.
Ні, так а ви ж говорили, що до вас не приходять кандидати, що ви їм проводите співбесіди. Де це записано, що, що гуманітарна комісія проводить
Ви щось не те, щось не те,
Марина
співбесіди?
зовсім я не те
Олександровна, ви, ви говорите?
А що ви говорили, прийшла до мене
говорила. Я кажу, що
Ні, ні.
тільки б, б- ну, б- Юлія, ви сказали. От, да, що?
я вам ще раз розказую, що я прийшла спитатися, чи нам треба оце слухати, чи нам не треба.
Да.
Я прийшла за цим.
Е, Це записано в законі за...
Наша гуманітарна комісія прийшла, якщо...
А, а, що, а що до вас на гуманітарну комісію прийшло? Я просто не розумію. Що, що, що,
Чого до мене?
Ми друге
Я
до, що до вас
питання.
просто рішення взяла
прийшло?
Ні, ми друге питання
оце.
Що, що до вас прийшло до, на гуманітарну
вирішували.
Нічого не до мене не прийшло.
комісію? Ну ви ж тільки що сказали.
Абсолютно. Я взяла в руки рішення про затвердження на посаду старости Вепринського старостинського округу Безхлєбнову, Безхлєбнову Юлію.
Це, це ви ви- виносите, да?
Дивіться,
Це рішення, воно скрізь є,
Ні, ну це що?
Марія Олександрівна,
це рішення. Я прийшла, питаюся, чи вона...
Ні, ні, хорошо, це друга кандидатура від голови.
Через гуманітарну комісію це проходить все.
Ні, я просто хочу, ми ж процедурно говоримо.
я, я ще ж не подавав.
Ні,
Дивіться,
Так це ж я
дивіться.
я хочу
питалася, чи проходить воно
Ну, так,
уточнити.
на комісії, чи ні.
ні, ну давайте, ну що.
Ні, Олександрівна, дивіться, я хочу уточнити.
Да, да, давайте уточніть.
Тому що на прошлому засіданні, яке було закрите, не відбулося, да, там стояло, що чому на, е, на розгляді не було поставлено питання в порядку денного гуманітарної комісії, е, ну, що не обговорювали кандидата на посаду старости Старостинського округу.
То чого то людину визвали?
Ну, тому
У гуманітарної комісії є своє положення, це не входить до її зобов'язань.
То я прийшла...
Є сільський голова, який виносить дві
ні,
От і все.
кандидатури. А коли будуть виносити дві третини депутатів, ну тоді, можливо, логічно, що е, ча- якщо це дві третини і е, депутати з гуманітарної комісії, з інших можуть обговорювати це на гуманітарній комісії. А перші дві кандидатури, якщо ви цитуєте закон, е, вносить сільський голова. Крім того, е, коли в серпні є закон, що сільський голова може своїм рішенням призначити виконуючого обов'язки старости, навіть не вносячи не перший раз, не другий раз кандидатуру і, і не виносити.
Якщо, якщо староста демобілізований. Ой, мобілізований.
Та інше, та інші випадки, та інші
Ну, не знаю, я, я в його не входила,
та інше.
випадки.
я в його не вникала.
Там є, там є написано, та, а я дуже вникала, бо це стосується села Веприн, і ми, не, ну, якщо,
Якщо чесно, я в його не вникала. Ну, то й все, ну розкажіть голові сільської ради.
Ну, ваша думка, Марина Олександровна.
якщо... Ні, це не мо- це думка, це думка
Я, я...
Я просто бачу
мешканців,
Ні, ну,
людину,
тих, яких мене
ну сьогодні, ну
яка прийшла. Чого її визвали
обрали, і
сьогодні сидять
сьогодні?
якщо ми його не...
Оце я тільки все питаю.
чотири депутати. Сьогодні нарешті зібралися чотири депутати з Веприна. І йде обговорення нашого навіть старости. От ваша думка, ви так це кажете, розказуєте, була запропонована пропозиція Безхлєбної Юлії Михайлівни. От ваша особиста думка.
Ким запропоновано, я не можу зрозуміти.
Ще поки не запропонована, але вона буде.
Ким?
Мною.
Я- Якщо вже буде, хай мною.
А, ну як... Е, Ну, це коли у вас буде другий раз, коли будуть дві треті, тоді ви будете вносити. Зараз має вносити сільський голова.
Хорошо. От мене ціка... От мене
Е, Тому, тому цієї
Ну то це
цікавить ваша, ваша
кандидатура
так виходить, що,
думка.
взагалі
що ви
Дівчата, дивіться,
нелегітимна.
внесли, чи що? Це голова вніс цю пропозицію.
подожди, дайте я, дайте я скажу. Я ще ж не вносив, я, я на сесії буду вносити.
Ну, навіть.
Ну то й все, до чого його зразу це.
Дивіться, я, я цим питанням, я, я вам чесно скажу, моя кандидатура була, це Іра Михайленко. Я, е, ск- крім цієї людини, там е, в бумажному, я грубо може виражаюсь, не наведе там ладу. Бо там дійсно все запущено, чотири роки там нічого, особливо військовий облік. І, д- д- документація, там взагалі нічого не робилось. Ірина е, Андріївна, да, вона працювала дуже багато років в сільській раді, вона знає цю роботу, я її вніс.
Ну, начальник військовий ходили день один на один день.
Ну, не підтримали її, не хватило її голосів. Зараз я дійсно е, їздив в Старостинський округ, говорив з багатьма людьми, з Ольгою Анатоліївною, як депутатом. Пропонуйте ви, вам же в цьому окрузі Старостинському жити, яке ви маєте бачення на цього.
Да. Це наше село.
Я особисто, як ви мені дасте пораду, я ту людину внесу, бо вам же в цьому округу жити, правильно? І ви більш зацікавлені в тому, яку людину ми оберемо, щоб дійсно вона працювала. Я ж, є- дивіться, ми разом працюємо чотири, чотири роки з вами, да? І я буду, я до вас прислуховувався і буду прислуховуватися. Як ви скажете, так і, ну, не набере людина голосів, е, буде е, наступна пропозиція ваша. Да, Ольга Анатоліївна, Олександровна?
Ну, да, Анатолій.
Можна я скажу? Ти ж знаєте, вже у Веприні більше проживаю, чим у Вишевичах. І все-таки теж хочу сказати декілька слів. Шановні депутати і взагалі всі присутні, е, все-таки я, напевне, більш схиляюся до того, що треба пройти, провести хоч якесь елементарне опитування. Люди в селі дійсно вже схвильовані. Село, е, с- е, в селі немає кому не керувати, не до кого підійти. Всі їдуть у Вишевичах і дуже багато, нарік...
На нагрузка, да, лягла на Світлану Вікторівну.
дуже багато, дуже багато нарікань. Навіть ту саму довідку взяти, люди, люди звертаються. По ту саму допомогу поїхати чи навіть подзвонити, запитати когось, немає куди звернутися. Або безпосередньо до мене йдуть, або в контору до Константинівної йдуть. Ну, люби Боже, правда, я говорю те, що є. Правда, Константинівна?
Правда.
Так.
Правда.
Бо ми на місці.
Давай. І все-таки, дивіться, ми от в чотирьох прожили е, в селі Веприн.
двадцять чотири на сім.
І кожну людину, кожен з депутатів знає досконально, так? Так. І кожен має свою суб'єктивну думку. Все-таки я б хотіла наголосити на тому, щоб провели, от, наприклад, кандидати, і щоб людей ознайомити із певними кандидатами на цю посаду, і щоб пройти по вулицях, кожен депутат хай би пройшов, сказав, ось є такі-такі кандидатури, І чи е, кого ви більше за все підтримуєте.
Є таке, що провести це.
Відкрито це провести. Оскільки когось попросили за того проголосувати, е, хтось проти, у когось своя думка. Все-таки інші депутати мало кого знають із Веприна, зокрема із запропонованих кандидатур. А можливо, у нас захоче бути людина старостою взагалі, яка е, постійно не проживала, а може свої проявити креативні ідеї чи думки, чи створити і допомогти щось. Все-таки, я думаю, ну, наприклад, кожного думка своя.
Ну, допомогти можемо тільки ми, бюджетна комісія.
У Олександрівної своя, о, у Миколаївича своя, Константинівни своя, у мене своя. Давайте, по, давайте проведемо якесь міні-голосування чи міні-опитування.
Опитування.
Я казала, виставіть на сайті, і хай, і хай люди подають свої кандидатури.
Давайте дивіться, е, Анатоліївна, ми зібралися у чотирьох, ось, о. Ми, дивіться, щоб нас не шукати. Ми ось, о, кожен, ось ви вискажете, Олександровна, я і Константиновна. І нас голова послухає, він подасть нашу
Ви б- даєте предложення голові, ви не нам даєте. Ви.
Да, да. Оце, оце, був, це був найкращий варіант.
кандидатуру. До цього йде мова. Понімаєте?
Ну, я розумію, от скажіть мені, от скажіть мені, будь ласка, запропонував тимчасово виконуючий обов'язки, щоб була Ірина Андріївна.
До, не, не, не від кандидатури.
Чим ця кандидатура вельмишановним аля депутатам да не вгодила? От ви мені скажіть, вона, вона пропрацювала там, де вели, великий час має досвід у місцевому самоврядуванні.
Я зараз вам скажу про себе.
Хай би людина побула, давали, давайте візьмемо на півроку людину, чи ту Ірину, чи ту Юлю, чи ту Оксану, чи Машу і так далі.
Тут рік залишилось до кінця повноважень.
Анатоліївна, давайте я скажу вам своє.
Уже ми молодих креативних бачили, Ніколаєвич, уже ми бачили.
Дивіться.
Але все-таки дійсно люди дуже, дуже висловлюють негативну думку про те, що ми як депутати абсолютно нічого не робимо у своєму селі згідно місцевого самоврядування, що та сільська рада завжди закрита, що нема де не довідки взяти, не оформить субсидію і так далі. Оце моя думка. Давайте проведемо якісь міні-опитування по вулицях, по своїх.
Ну, це вам такі.
Пів Веприна візьміть ви, пів Веприна я. Мені не важко, корона не спаде. Я схожу в кожну хату, в кожний будинок зайду. Давайте свої пропозиції напропишемо і запропонуємо.
Ну, у вас є середа, четвер,
Анатоліївна, діло не в тому,
Ні,
а на
що ми не
у нас немає.
п'ятницю це треба.
Ми не будемо виносити на голосування е, ніяку кандидатуру до тих пір, поки не проведемо в селі Веприн громадські слухання
хочемо її.
Хорошо.
і е, певна кількість
Так.
Я теж згодна.
е, членів села або підтримає, або не підтримає.
Я теж за це.
Давайте так не будемо, бо це не те рішення, яке треба додавлювати і е, проводити кулуарними переговорами, груповими чи
Я теж за це.
Дивіться,
ще як.
А ми підтримуємо, то що ми те село не
Олександровна, Олександровна і Анатоліївна,
Ну от
знаємо і нам там не жити.
дивіться, лично для
правильно.
А ми
мене було
Да.
підтримуємо.
е, це питання на аж поза тій сесії, е, ну, мені несподівано воно було. Понімаєте?
Просто
А мені зараз про Безхлєбнікову взагалі несподівано, е, е,
Не безхлібників.
і я,
бо, бо два, два, два тижні підряд, починаючи з тої сесії, з того, що ви кажете, несподівано, е, зараз я, я в перший раз взагалі це чую і взагалі чую інші думки. Той вніс, той вніс, ще вніс. Давайте у людей зберемо думку під підписи, під кандидатурою Дениса.
Тільки, будь ласка, не так, як за Вадима Макаренка. Ходили за Вадима Макаренка, а думали, що за Петра.
Дивіться, я підтримую. Як, о,
Давайте візьмемо скриньку і хай кожна чи...
Я не буду, я Анатоліївна, ходити не буду.
я не буду ніяких ходити скриньок. Це воно
Є від,
А я, а я,
нічого не дає.
є
А ми
а я,
відкрите,
зберемо
про- а я
хай,
підписи у людей.
пройдуся чисто по вулиці заради свого спортивного інтересу.
хай нас... Ну, ну ви сходіть, ви сходіть, я теж можу сходити, але відкрито на сайті опитування, і хай кожен дає коментарі.
Mm.
На цю сесію не виносимо, не чіпаємо, чекаємо
не виносимо.
Це хорошо.
місяць перед бюджетною сесією, і я чекаю коментарі на сесії.
Ну, то це ми ще будемо два
Ні,
Стой, дивіться.
місяці
ми, ні, ми
Ну що?
чекати.
Ні, ні, дивіться, дивіться, на цю сесію
підписи зберемо за тиждень і принесемо.
Ну, підписи можна багато зібрати.
ми просто вже не... На цю сесію ми, шановні колеги, дивіться.
Ну чого? Є, є процедура по закону, яка передбачає це.
Марина Олександрівна, на цю сесію ми дійсно не встигнемо. Тут у п'ятницю у нас сесія.
Ні, не зрозуміло, ні.
двадцятого числа ми приймаємо бюджет. Давайте дійсно, якщо думки розділилися, дійсно зробіть опитування.
Мені головне цікавить, як голову бюджетної комісії, мене цікавлять фінанси.
Сергій Васильович, ви на цю сесію маєте
Скільки це буде коштувати?
Нічого, ми за Дерейка убрали, ось будемо економити.
право свою кандидатуру вносити.
Кого?
І да, і ще, і ще
Ви вносите,
Я вже місяць.
поубираємо.
ви вносите.
Отлично.
Ще й поубираємо, Марина Олександровна, не
Будуть голосувати проти, проти.
Ну все,
А тоді вже будуть
переживайте.
питання не в тому.
думати.
Ну, давайте не будемо, ну,
Ви послухайте мене, як я кажу вам.